Ти точно не забудеш цей четвер, сказав дід, коли ми з татом тільки-но почали вантажити дрова з воза. Це був звичайний серпневий ранок. Сонце ще не встигло як слід розгорітися, а село вже жило своїм гомінким життям. В когось мукає корова, хтось пилкою гуде по дровах, а десь грається малеча біля криниці. Ми з татом приїхали допомогти діду наколоти і скласти дрова перед зимою. Спочатку було весело. Птахи співають, сокира слухається, дід жартує. Але потім настав полудень, і все змінилося. Спека така, що у повітрі можна було підсмажити яйце. Комарі, хоч і день, не давали спокою, а смола з дерева липла до рук, як мед. А потім почалася раптова злива. Небо вмить потемніло, якби хто накрив село ковдрою, і з неба рвонуло. Ми ледь встигли заховати сокири і сховатися під навіс. Дощ лив так, ніби хтось вирішив помити небо разом із землею. Але в той самий момент дід витягнув із комори сковорідку і сказав: «А тепер млинці, бо в такий четвер без млинців – це не четвер». Ми сиділи втрьох під навісом, їли гарячі млинці з вишневим варенням, а дощ лупив по блясі, як по барабану. І чомусь у той момент здавалося, що краще дня просто не існує. Цей четвер я і справді не забув.